Напередодні професійного свята у Коломиї відбулася підсумкова виїзна обласна колегія медичних працівників за участю директора департаменту охорони здоров'я Романа Мельника. На базі центральної районної лікарні учасники колегії обговорили стан надання медичної допомоги населенню Коломийського району, а також оглянули дитячу лікарню, центральний корпус та лабораторію.
У засіданні колегії взяли участь головні лікарі ЦРЛ Прикарпаття, обласних закладів охорони здоров'я, головні штатні спеціалісти Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, головні лікарі закладів Коломийського району, завідувачі лікарських амбулаторій та ФАПів району, районні профільні фахівці. Перед засіданням гості оглянули приміщення стаціонару ЦРЛ та нової лабораторії. Ірина Садов'як розповіла присутнім, що цей заклад відкрили рік тому за участю міністра охорони здоров'я.
Колись тут була молочна кухня. Вона мала один поверх, а всі лабораторії в Коломийському районі лікарні, вони розкидані в різних кінцях міста. Кожна лабораторія була в різному кінці міста. І ми прийняли рішення, архітектори сказали, що дозволяє фундамент вимурувати другий поверх. Це будівництво почалось у 2007 році, потім воно було припинене і в 2011 році воно відновилося. Сюди були потрачені кошти обласного бюджету більше 4 мільйонів.
За кілька метрів від лабораторії розташоване будівництво нової поліклініки. Там теж побували прикарпатські лікарі. Директор департаменту Роман Мельник сподівається на якнайшвидше завершення цього будівництва.
Вже формується в Коломиї містечко, медичне містечко. Воно вже має певний вигляд. І дай Бог нам, щоб тих незначна сума біля 7 мільйонів нам потрібно, щоб завершити поліклініку на 850 відвідувань в день. Це дасть змогу тих 41 заклад, який розкинутий по Коломийщині, зібрати в один кулак.
Робоча частина зустрічі розпочалася із доповіді головного лікаря Ірини Садов'як про стан надання медичної допомоги населенню району. Колегія вирішила визнати роботу коломийських лікарів задовільною.
Коломия завжди була флагманом медицини в області. Я думаю, вона на сьогоднішній день і залишається. Звичайно, що на п'яти наступає і Калуш, івано-франківськ. Але завжди тішуся, коли приїжджаю до Коломиї, бо відчувається тут дуже хороше і газдівське ставлення до закладів охорони здоров'я.
Головному лікарю ЦРЛ Ірині Садов'як та головному лікарю Коломийського центру першої медико-санітарної допомоги Богдану Джалапину доручили передбачити у бюджетах галузі охорони здоров'я на 2015 та наступні роки кошти для придбання необхідного медичного обладнання, вирішити питання щодо укомплектування кадрами, доповнити та допрацювати установчі документи Центру первинної медичної допомоги, розробити спільні документи з організації виїзної планово-консультативної і організаційної допомоги.
В зв'язку з ситуацією в країні дуже важко було говорити в цьому році про ті плани, які ми ставили тут на початку року. Це було велике бажання відремонтувати ще дитяче відділення. <clears throat> Не знаю, чи вдасться нам це до кінця року, бо дуже важко. Звичайно, людей турбує вартість медикаментів. На превеликий жаль, Департамент охорони здоров'я не може вплинути на цей процес.
Ліки дорожчають по багатьох причинах. Ми все-таки повинні зараз розглядати варіанти іншого фінансування, варіанти введення страхової медицини, варіанти запровадження лікарняних кас, яка працює, до речі, в Коломиї. Я дуже задоволений цим, що є альтернативна громадська організація, яка допомагає в лікуванні пацієнтів.
На колегії також розглянули питання про регіоналізацію перинатальної допомоги в області, про стан та перспективи розвитку нефрологічної служби Прикарпаття, про модернізацію первинної медичної допомоги та функціонування центрів, про епідеміологію інвалідності населення області та побічну дію ліків. В роботі колегії взяли участь заступник директора департаменту охорони здоров'я Зоя Ціхонь, керівники міста та району. З усіх питань колегія прийняла відповідні рішення.